Опа, добрий день. А по чому у вас такий наборчик інструментів?
Доброго дня. Е, дивіться, такий набір буде коштувати тисячу п'ятсот гривень всього.
Ого.
Ого, ха, а у мене для вас є супер пропозиція.
Яка?
Знаєте яка?
Яка?
Показать?
Да.
Ха-ха, <laughs> дивіться, є ось такий набір дев'яносто чотири одиниці. Величезний кейс.
Так він, наверное, стоїть там цілу кучу денег.
тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Різниця в двісті п'ятдесят гривень. Тришітка, вороток і ось такі головки. Дивись, що тут є в наявності. тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Кейс. Головки всі свічні, подовжувачі. Є обов'язково класні дві-три щіточки. Під одну другу, під одну четверту. Знаєш, що це? Ні?
Подовжувач. Та в мене просто таке вже враження, що у мене день народження, такі акції.
Подовжувач, але ж дивись. Отак. <clears throat> Ось все, бачиш, ще й гібкий подовжувач є. Всі бітки, всі шестигранники, зірочки, подовжні головки також йдуть в комплекті.
Клас. А свічки я зможу викрутити?
Без питань, якщо є у тебе двадцять один або шістнадцять, ось вони в комплекті. Свічні головки. Тому я думаю, що тобі оцей за тисячу п'ятсот гривень.
Та, ні, це вже обираю, вже мені таке не треба.
Все, убираємо і, звісно, пакуємо його. І вам, да.
Дякую велике, дякую.
А вам, якщо потрібен, вся інформація в шапці профіля, в особистих повідомленнях, наш сайт Avtodrib крапка com крапка ua, робіть замовлення, а ми відправимо.
Всім іншим теж відправити зможу?
<clears throat> Без питань, куди потрібно.
Супер.
І бувають ще отакі класні полірочки від фірми Воїн.
Це доукомплектувати обов'язково.
Обов'язково зробимо. Дякую.